Добрий вечір, що ви там?
Та нічого.
Олега, ти чого сумуєш?
Ну а ти наче не знаєш.
Та кажи вже!
Та це ж крайній випуск Creative News.
Ти жартуєш зараз? Стривай, та зараз усі підпишуться, поставлять вподобайку, напишуть комент, підтримають нас на BuyMeACoffee і навіть репостнуть. Чого ти?
Це не допоможе, але обов'язково зробіть це.
Just do it!
Сьогодні ми розповімо про роботів-гуманоїдів, таксі, яке застрягло у Сан-Франциско, і ще багато про що.
От ти і починай, але подумай ще добре до кінця ролику.
Роботи-гуманоїди скоро, певно, заполоняють світ і будуть у кожній сім'ї, і не лише.
I think we can be friends. Let's hang out and get to know each other for a little while. You're on my friends list now.
Можливо, б і мені варто було б купити одненького, щоб він Creative News вів, коли я піду. Отож, компанія ExRobot розпочала роботу над створенням ну дуже реалістичних роботів-гуманоїдів. Ну ви тільки гляньте, викопаний Маск після ймовірної битви з Цукербергом. Хоча, окей, їхнє зовнішнє покриття повністю силіконове. Мізки, металеві, алюмінієві. Та що тут казати, якщо у них навіть волосся своє є. Цих чудернацьких роболюдей планують використовувати для того, щоб замінити нас з вами. А якщо бути точнішим, то в галузі медицини, освіти та у сфері обслуговування.
Ну а що, я б не відмовилася, якби такий легень обслуговував мене в Криївці. Головне, щоб пароль знав.
Паляниця!
Ну і якщо ми вже заговорили про роботів, то маю чудову новину для людей, які завжди хотіли завести собаку, але живуть у квартирі чи у них алергія на шерсть. Якщо ви з таких і маєте зайвих 1790 доларів, то забирайте це чудо. Коротше, Xiaomi представили робота-собаку CyberDog 2. Гляньте лише на цього цуцика. Чимось нагадує французького бульдога, правда ж? Отож, він здатен рухатися зі швидкістю 1,6 метрів на секунду. Але і це ще не найцікавіше. От купуєте ви цього цуцика, і він вже з своїх робопеленок вміє сидіти, давати роболапку, підійматися, якщо вступить у яму чи впаде на львівській бруківці. Окрім дефолтного набору собачих фішок, він здатен зробити те, що не вмієте ви – сальто назад. Робоцуцик має вагу майже 9 кг, а ріст понад 36 см. Він оснащений 19 камерами та мікрофоном.
Ну, щось ці камери й датчики не дуже допомогли таксі, що в Сан-Франциско. Про що я? Коротше, є в американців таке таксі, що возить людей без водія. Це моя мрія, адже жодних привіт, незрозумілого музла і мого улюбленого «так ви не розумієте, це я ж для душі». Ну і коротше, ці безпілотні таксі заблокували кілька вулиць у Сан-Франциско через збій. Вони просто зупинилися посеред вулиці і не змогли зрушити з місця. В мережі вже навіть встигли зробити мем із цієї ситуації з головним слоганом.
Повстання машин.
Усе сталося через перезавантаження стільникової мережі, тому водії-оператори не могли аж ніяк вплинути на цей казус. Компанія вже перепросила у мешканців міста та оголосила про намір створити власну стільникову мережу, щоб таких ситуацій у майбутньому більше не виникало.
Ви тільки погляньте, безпілотне таксі застрягло у цементі. І все це через відсутність мислення. Роботаксі побачило дорогу та не зрозуміло, що її щойно уклали. Ох, і буде що пасажирам згадати.
До речі, про пасажирів. Коротше, Укрзалізниця нарешті поволі прикрашає свої плацкартні вагони. Нещодавно компанія показала українцям, у якому прекрасному плацкарті вони зможуть їздити. Першим такий ребрендинг отримав потяг номер 7/8 з сполученням Київ-Чернівці. Вагони модернізували, і тепер вони виглядають справді нормально. Порівняйте самі. Це і це. Що краще? Отож, у новому вагоні з'явиться сучасна система кондиціонування. Більше ніякої тобі запахової дифузії через тепло, і нарешті нікому не буде дути. Те, на що всі плацкартопоїздці давно чекали, це вакуумовані туалети, а не ці штукенції з педалькою.
Yeah, baby! <laughs>
Ну і наостанок ідеальне кероване освітлення, хоча я й досі не розумію, як його використовують люди. Якщо ви хоча б раз юзали це, то напишіть в коментарях як. Мені ж скоро їхати.
Що таке? Тобі русня в око попала? Добре. Що таке? Тобі зле?
Та спека страшна, Юль. Спека страшнюща.
Так японці вже вирішили цю проблему. Отож, Кадзуї Сібата, раптом що, то це японський інженер, винайшов пристрій, який стане незамінним влітку. Напевно. Пам'ятаєте це відчуття, коли при спеці плюс 40 футболка просто прилипає до тіла, що ж хочеться її взяти і потрусити. Так от, тепер не доведеться. Цей прилад покликаний зробити усе за вас. Це механічний акутатор. Актуатор. Та-та-та. Це механічний актуатор. І так, він дуже помітний та дуже дивно рухається. Завдяки магніту він кріпиться до поясу, а також до одежі зі зворотнього боку і продуває ваше тіло. Механіка проста. Вімкнув, ця штукенція почала рухатися, ще й швидкість можна регулювати.
Якщо чесно, то я навряд чи б таке вдягнув у спеку. <laughs> Знаєш, мало чого, раптом бабуся якась побачить і не зовсім правильно мене зрозуміє. А наступна новина – це справжній жах для Остапчука. Коротше, в онлайн-продаж надійшли ляльки Барбі, щоправда, ну, не зовсім звичайні. Вони лахматі.
Не побриті ноги.
Продаються вони за 20 баксів, носять назву Shave and Play Barbie. Цей комплект доволі такий, ну, своєрідний. Це, як ви вже зрозуміли, волохата лялька та станок, щоб її поголити. Вона ж на офіційному сайті, звичайно, не продається, а сама ініціатива здається мені доволі дивною. Що думаєш про це, Юль?
<laughs> Думаю, що це якийсь bullshit. Зате знаю, що точно круто. Оновлення від Гугла. Коротше, Google Chrome не перестає дивувати. Тепер у нього з'явиться можливість підсумовувати цілісінькі статті за допомогою AI. Ви лише уявіть, більше нічого не треба буде читати повністю. Google Search Generative Experience став доступний для юзерів iOS, Android та в самому Chrome. Його можна увімкнути, відкрити статтю та отримати згенеровані ключові моменти зі статей, натиснувши на відповідну іконочку.
Крутяк же ж!
Отак, а чула ж про оновлення безпеки Chrome. Тепер Google сповіщатиме своїх користувачів, якщо вони встановлюють або користуються, або ж видаляють шкідливе розширення, якого немає у веб-магазині. Це значно спростить Google відстеження розширень, які були вилучені через порушення правил чи ж визнані зловмисними програмами. Та окрім цього, зміняться усі адреси. Тепер не як я кажу HTTP, а HTTPS.
А поки Chrome удосконалює безпеку, YouTube взявся регулювати ШІ-контент. YouTube не лякається AI і вирішив у світ музичних босів, щоб залагодити питання правил щодо мелодій та пісень, створених AI. Нові правила мають стати вигідними як і для компаній-правовласників, так і для AI-творців. Зараз компанія активно працює над створенням власної системи, що зможе регулювати права. Окрім цього, YouTube запускає генеративні AI для виявлення відео чи аудіоматеріалів, які потенційно порушують їхні права. Чекатимемо та слідкуватимемо за тим, що з цього вийде.
GitHub оголосив про випуск нового проєкту під назвою Open Copilot. Цей проєкт є віртуальним помічником для розробників, який пропонує інструкції та підказки стосовно коректного використання програмного забезпечення. На даний момент Open Copilot знаходиться в ранішній бета-фазі, і розробники надали доступ для оцінки його ефективності. Ідея полягає в тому, щоб створити інструмент, який допоможе розробникам покращити якість свого коду та спростить рутинні завдання. Цей крок від GitHub вказує на зростаючий інтерес до використання штучного інтелекту в розробці програмного забезпечення, і він може вплинути на ефективність та продуктивність розробників. Open Copilot має кілька корисних функцій. Виклик базових API. Тобто програма може автоматично викликати базові API для спрощення і прискорення робочого процесу. Перетворення відповідей на змістовний текст. Open Copilot може обробляти відповіді та перетворювати їх на зрозумілий та структурований текст, що полегшує розуміння результатів. Автоматичне заповнення певних полів корисного навантаження запиту. Виходячи з контексту, програма може самостійно заповнювати певні поля у запиті на основі аналізу контексту та інформації, що сприяє зменшенню рутинних операцій.
Ну і наостанок про SMM. Компанія Sasquatch Digital провела дослідження з метою визначити вартість послуг SMM-агентств, фрілансерів та невеликих команд в Україні. У цьому дослідженні взяли участь 1500 респондентів. Відповідно до зібраної статистики, приблизно 4% з них повідомили, що витрати на послуги SMM становлять приблизно 100 тисяч гривень на місяць. Отож, як виглядає ешелонова сітка зараз? Фрілансери, згідно з опитуванням, заробляють від 2 до 20 тисяч за проєкт. П'ятий ешелон отримує 20 тисяч без ПДВ. До їхнього складу входять 40 агенцій, у яких немає вебсайту, зате є напрацьовані шаблони та мультизадачні працівники.
Четвертий ешелон – це, згідно з опитуванням, 34 агенції, що мають команду з 10 осіб, швидко виконують роботу відповідно до вимог клієнта, без значної ініціативи, щоправда.
Такі собі спеціалісти без менеджерської ланки, а заробляють за проект вони близько 40 тисяч гривень.
До третього ешелону входять 19 агенцій, а їхні цінники в середньому складають 60 тисяч за проєкт. Особливі вони тим, що мають велике портфоліо із різних ніш.
Ну і другі та перші ешелони отримують 80 або ж 100 тисяч за проєкт. Вони відомі своїм високим рівнем креативності, фестивальними перемогами, а також першими місцями у рейтингах. Окрім цього, у них є сусідство і партнерства з міжнародними брендами. Цікавенька така статистика, чи не так?
Дякуємо вам за те, що були ці 9 випусків з нами.
Цілих 18 тижнів у безперервному пошуку новин.
І понад 200 годин, що були витрачені на створення цього контенту.
Та те, що я йду, не повинно означати крах Creative News. Якщо хочете отримати нові випуски, то дайте знати нам у коментарях. І не забувайте підтримувати ріст вподобайками, підписками та коментарями.
Па-па!
It was always me versus me. It was never me versus you. Misunderstood. Get up, had to beat those odds. Got up and I beat those odds. That's understood. It was always me versus me. It was never me versus you. And now I'm good. Wake up and I do my part. Wake up and I do my.